Ми продовжуємо інформаційний день на Суспільному. Це «Суспільне спротив». Державний центр зайнятості надасть 211 заявникам мікрогранти. Саме закінчилась шоста хвиля надання цих мікрогрантів і попереду сьома і восьма. Їх загальна сума майже 50 мільйонів гривень. Ці гроші заявники отримають в рамках програми «Власна справа» проєкту «Є робота». Завдяки реалізації цих проєктів планують створити 524 нових робочих місця. Програма «Власна справа» на сьогодні є найпопулярнішою серед всіх грантових програм. Вона передбачає надання мікрогрантів до 250 тисяч гривень для малого бізнесу та мікробізнесу з умовою створення одного або двох робочих місць в залежності від розміру гранту. Найбільша кількість переможців у шостій хвилі за програмою «Власна справа» зареєстровані у Рівненській області, їх 29 осіб, Києві 25, на Львівщині 23 людини.
Ну і ще раз підсумуємо, 211 успішних заявок затверджено на суму майже 50 мільйонів гривень. Зараз на зв'язку із нашою студією заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості Олена Мельник. Пані Олено, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня, вітаю вас.
Пані Олено, я прочитав, що шоста хвиля програми «Власна справа» завершилася 2 жовтня. Чи всі заявники, які мають право на фінансування, вже отримали ці гроші?
Справа в тому, що за умовами цієї грантової програми вони спочатку мають отримати рішення щодо того, що вони пройшли відбір на всіх етапах, і їм рекомендовано наданий цей грант. Далі такий заявник збирає рахунки, фактури, квитанції, тобто все, що він описував у своєму бізнес-плані, на що він планує витратити кошти, і подає до банку. І відповідно банк уже після надходження коштів з державного фонду фінансує те, на що було зазначено для реалізації проекту.
Пані Олена, що робити людині, яка хоче отримати мікрогрант?
Буде сьома хвиля?
Сьома вже скажу, що навіть завершилася, і від 4 чи 3 числа вже розпочалась восьма хвиля.
Не встигаємо за вами, <laughs> за вашою швидкістю. То, пані Олена, що робити людині, яка хоче взяти участь в одній із цих хвиль надання мікрогрантів?
Досить все просто. Ну, мабуть, десь якби сам алгоритм досить максимально простий, але насправді, мабуть, найбільш складне – це саме обґрунтувати цю бізнес-ідею, яку тішив або вже діючий бізнес, або той, хто тільки-тільки планує створити власну справу.
А насправді, після того, як сформована бізнес-ідея, її треба описати і подати через застосунок Дію, через портал Дію, подати заяву, прикріпити до неї бізнес-план. Ми ж розуміємо, що бізнес-план має бути такий реалістичний, який може втілитися в життя і принести задоволення не тільки тому, хто його реалізує, а й можливість розширення і створення нових робочих місць в залежності від суми, яку заявив заявник при формуванні такого бізнес-плану. Тому подача заяви через застосунок Дія, через портал Дія. Наступним кроком Ощадбанк випрацьовує подані заявки на предмет певних критеріїв, які виписані чинним нормативно-правовим актом, це обмеження щодо наявності там порушеної справи про банкрутство, або щоб особа не знаходилась на територіях, які тимчасово окуповані, або де ведуться бойові дії. Перевіряється ділова репутація такого заявника, і потім ці заяви передаються до нас, до Державної служби зайнятості, і тут уже двохрівневий етап – це регіональні центри проводять співбесіду із таким конкретним кожним заявником, вона проходить в режимі онлайн. І після того, як опрацьований бізнес-план регіональним центром зайнятості, особа пройшла співбесіду, ті, хто набрали максимальну кількість балів, передаються дані вже до Державного центру зайнятості, як до головної установи, яка виносить остаточний вердикт по розгляду кожної заявки.
Пані Олено, а у яких сферах працюють заявники, які потребують оцих мікрогрантів? Які сфери вони переважно розвивають? Що це за бізнеси?
В топі у нас зазвичай це оптова або роздрібна торгівля, великий сегмент, велика кількість заявників. Потім є, що досить дуже радує, це переробна промисловість, представники переробної промисловості, і є представники готельного бізнесу або бізнесу харчування, розміщення, ну, в таких напрямках.
Пані Олено, а можете ще актуалізувати інформацію? Бо от ми згадували про 211 заявників по шостій хвилі, в сьомій хвилі. Скільки було заявників, скільки подало мікрогрантів, заявок на мікрогранти підприємці і яка область лідирує за цією кількістю?
Поки що по сьомій, оскільки вона завершена 2 жовтня, йде опрацювання банком усіх отриманих заявок, і я думаю, що за кілька днів ми зможемо вже надати кількість щодо тих, хто заявився. У шостій хвилі заявок було подано, надійшло від понад 1000 осіб громадян України.
Дякуємо, пані Олено. Це була Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Ну а на черзі в нас історія з Рівненщини. Рівненщина була однією із перших за кількістю підприємців, що отримали допомогу в рамках цієї програми. Серед них 18-річний студент, який мріяв виготовляти металеві вироби. На що витратив отримані 250 тисяч гривень. Далі у сюжеті наших рівненських колег.
Віталію Мусієвичу 18 років. Влітку цього року чоловік отримав мікрогрант від держави, завдяки чому зміг відкрити власний цех з виготовлення виробів з металу. Каже, цікавився цим ще з дитинства.
Ну, взагалі, це якби було моє хобі. Щось конструювати, майструвати, щось будувати таке. Тобто з самого дитинства я цим якби цікавився. До того, як податись на грант і почати свою справу, я планував цим зайнятися. Просто от зійшлись зірки, і можна сказати, що мені повезло податись і отримати.
Підприємець каже, що про мікрогрант дізнався випадково, проте вирішив все ж спробувати силу, подавши заявку онлайн через портал «Дія», після чого отримав лист.
Перший лист про те, що буде співбесіда, потім після співбесіди, якщо я б її не пройшов, мені б нічого не прийшло. А так як я її якби пройшов як етап другий, то вже мені схвалили мікрогрант. Далі півтора місяця я чекав кошти.
Отримані кошти, а це 250 тисяч гривень, Віталій витратив на придбання обладнання та сировини. Приміщення цеху побудував на ділянці батька.
Першочергово я витратив їх на зварювальні апарати, на хороші зварювальні апарати, на малярне обладнання, тобто хороший компресор для того, щоб ми могли зробити якісне покриття, відрізні всякі машинки, болгарки. Ще купив сверлильний станок, стрічкопильний станок, деякі кошти свої вклав.
Один з працівників цеху Михайло Ведерко родом з міста Бахмут. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік переїхав на Рівненщину.
Начали город бомбить, ми уїхали оттуда. Ми були в Пульмо, жили, нас приютили там люди добрі, а потім оттуда вже приїхали сюди. По объявлению нашого Віталіка созвонилися, договорились і приїхали сюди. Зняли дім і живемо.
В обласному центрі зайнятості кажуть, що Рівненщина нині лідирує за кількістю підприємців, які отримали мікрогрант, їх 134, і додають, що кошти є безповоротними. Подати заявку на отримання мікрогранту за цією державною програмою можна до середини грудня. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Ну, ми продовжимо говорити про мікрогранти, які отримують підприємці від держави. Нагадаємо, що Рівненщина – це перша за кількістю підприємців область. Вона за кількістю підприємців, що отримали допомогу. І ми продовжимо спілкуватися із Сергієм Васильчуком, заступником директора Рівненського обласного центру зайнятості. Вітаємо, пане Сергію.
Вітаю вас.
Пане Сергію, чому Рівненщина в лідерах і як вдалося от стільки залучити охочих людей до цієї програми?
Ну, відповідь дуже проста. Насправді, перша сама головна причина – це те, що в нас чудові люди, вони активні, вони мають бажання вести бізнес з одного боку, з іншого боку, аналізуючи їх бізнес-плани, вони мають певні знання, які дають право писати ці мікрогранти. З другого боку, це своєчасна інформація, консультація і від Мінекономіки, і від Державної служби зайнятості. І, мабуть, третя річ, яка має бути, це фахівці, які працюють в обласному центрі зайнятості. У нас є люди, які є бізнес-тренерами, у нас є люди, які мають великий досвід роботи в написанні бізнес-планів, і у нас є чудове ЦПТО, де можна пройти навчання і отримати знання для написання бізнес-плану.
Ну, от ми знаємо, що за шостої хвилі 29 людей захотіло отримати мікрогранти. Чи відомо, скільки переселенців із цієї кількості охочих?
Ну, давайте почнемо, що не 29, хотіло більше, 29 отримали позитивне рішення. Наступне, це хотів би ще сказати, що ми зараз говоримо про шосту хвилю. Взагалі, за так називаємо 6 хвиль, 134 підприємця або людини захотіли, отримали право отримати цей мікрогрант. Це приблизно буде створено з 260 робочих місць. Щодо переселенців, є заявки від людей, які переїхали на Рівненщину, є релоковані підприємства, їх не так багато, як хотілося б з одного боку, але вони є. З іншого боку, дуже приємно, що якщо брати, дивитись, робити аналіз, то із, наприклад, 100% людей, які отримують мікрогрант уже, це десь 70% це діючі юридичні особи і фізичні особи, а 30% це нові люди, які будуть започатковувати свій бізнес.
Дякуємо, пане Сергію. Це був Сергій Васильчук, заступник директора Рівненського обласного центру зайнятості. Дякую.